З нагоди Дня Гідності та Свободи в парку Слави відбувся мітинг, в якому взяли участь представники Подільської міської ради, її структурних підрозділів, Подільської РВА, військові та всі небайдужі подільчани. Розпочався захід з хвилини мовчання з метою вшанування пам'яті всіх, хто загинув, захищаючи свободу і незалежність рідної землі. Далі традиційно звучав гімн України. Ведуча зазначила, що сьогодні всі українці вшановують подвиг людей, для яких гідність та свобода є не просто словами, а головними пріоритетами в житті. Людей, які повстали проти несправедливості та жорстокості влади, відстоювали права та свободи людей як найвищі демократичні цінності в державі та загинули за Україну і її розвиток. Отож, гідність і свобода – це портрет українця, кожного, і військового, і рятівника, волонтера, і лікаря. Це незмінна характеристика нас усіх, як народу, нашої сили і волі, нашої наснаги до боротьби, нашого нестраху й уміння всілякими засобами, а часом і голіруч протистояти ординській навалі. Також доземно вклоняємось всім військовим, котрі сьогодні на полі бою відстоюють нашу свободу і незалежність. На заході був присутній і настоятель парафії всіх святих землі української ПЦУ військовий капелан протоїрей Михайло Базилько, котрий читав молитву за незмінну віру і стійкість духу всіх українців. Закінчився захід покладанням квітів до пам'ятного знаку всім, хто віддав своє життя за Україну.
Шановні земляки, дорогі мої подільчани, сьогодні ми відзначаємо День пам'яті, День свята, День гідності і свободи. Того, що свобода наша починалася на майданах. Я був учасником першого майдану в 90-му році. Зараз Майдан продовжується на передовій. Того, що Майдан переміг в Києві, так само ми переможемо в цій війні. З нами Бог, за нами Україна. Слава Україні!
Бажаємо всім українцям мирного неба над головою, незламної віри у щасливе майбутнє України та впевненості у завтрашньому дні. Нехай Господь береже нашу батьківщину і кожного з нас. Все буде Україна! Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.